Всім привіт! Я Алла і ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні понеділок, 4 грудня, і в нас розпочинається шалений тиждень стартів з Оленкою Бугановою. Всю інформацію про цей спільний проєкт ви знайдете в інфобоксі, а також посилання на інших дівчаток, які беруть участь у цьому спільному проєкті. Заходьте, дивіться, знайомтесь. А я хочу вам показати, що в мене є ось така шапочка. Я в'язала її дуже-дуже давно, цій шапочці вже десь років 20, мабуть. І був до неї зв'язаний шарфік. Шарфік я взагалі не носила. Він був зв'язаний лицьовою гладдю. Я цей шарфик розпустила. Ось у мене вийшли два ось таких клубочки по 100 грамів кожний. І я хочу зв'язати собі нову шапочку. В'язати я буду спицями ось такими китайськими із Аврори. Номер 8, але я міряла, вони начебто як номер 4 мм. Хочу відворотик зв'язати шапочки резиночкою, напевне, 1 на 1 або 2 на 2. А потім або лицьовою гладдю, або, можливо, вся шапочка буде. Скоріше всього, резиночкою 1 на 1. Якщо мені оцих двох моточків не вистачить, то, можливо, я тоді розпущу ось цю шапочку. Хоча чоловік мені сказав, не вздумай розпускати цю шапочку, я тебе всі 20 років знаю в цій шапочці, але ж я, ну, в общем, не знаю. Якщо чесно, мені самій не хочеться розпускати цю шапочку, залишити як пам'ять. Ось це буде мій такий початок в понеділок, вечір, і я розпочинаю в'язати шапочку. Отже, до наступних підключень, а все, що в мене вийшло за цей тиждень, я потім вам покажу у фінальному підключенні. Отже, не перемикайтесь, для вас буде хвилиночка, для мене буде наступний день для якогось нового наступного мого починання.
Сьогодні вівторок, і я розпочинаю в'язати шкарпетки на подарунок із італійської стокової пряжі, яку я нещодавно придбала. Я <laughs> показую усю свою пряжу, яка в мене є, тому що я, чесно, не визначилася, хоч кубики кидай, і з якої пряжі мені пов'язати. Але зараз я визначусь, і з якогось із цих бунтиків я вже розпочну зараз в'язати. В'язати буду ось такими спицями тріо номер 2. Це китайські спиці, але в'язати ними дуже-дуже зручно. Зараз я порахую, мабуть, рахівничку, виберу собі який-небудь бунтик і розпочну в'язати шкарпетки. Дівчата, вирішила порахувати на камеру. Можливо, вам буде цікаво. Тікав заєць через міст, довгі вуха, куций хвіст. А ти далі не тікай, рахувати починай. 1, 2, 3, вийди ти. Отже, <laughs> виходить, що я почну в'язати ось із цього такого гарного бунтика. Вітаю, дівчатка! Сьогодні у нас середа, і я сьогодні розпочинаю в'язати шкарпетки на Різдво, на подарунок для воїна ЗСУ. Ось знайшла ось такі дві чудернацькі мотаночки. Ось така пряжа якогось такого чудернацького кольору. І вона змотана у дві ниточки. Ось вона йде ось так. Ось. Ось іде в дві ниточки. Думаю, що я буду її в'язати на спицях 2,5. Звісно, колір, можливо, не дуже підходить для такого виробу. Для воїнів в'яжуть із темної, в основному, пряжі. Але хоча б, можливо, відпочивати вони підійдуть. Ну, я розпочну в'язати, а там уже подивимось, як воно вийде.
Почала в'язати, хочу вам показати. Я перемотала ось таку пряжу в клубочок, ось такий, і почала в'язати. Спиці 2,5. Не зовсім мені подобається те, що виходить, якесь воно дуже грубе. Мені воно на ощуп навіть, я не знаю, як валянок якийсь. В'язати важко, нитка не еластична, дуже багато осипається із неї волосків. У мене дуже чешуться очі і ніс. Не знаю, зможу я продовжувати в'язати чи ні. Ось такі справи. Я подумаю, можливо, я на подарунок заміню ниточку і зв'яжу з якоїсь іншої. Треба подумати над цим. Вітаю, дівчатка! Сьогодні уже четвер, пізній вечір. І знаєте що? Я зрозуміла, що я якесь забудько. Я розпочала в'язати шкарпетки і зовсім забула, що я вам не показала навіть початок свого цього процесу. Це в мене ниточки, які я показувала в попередньому своєму відео, що я замовила стокову пряжу шкарпеткову невідомих брендів, для мене вони невідомі. Це був такий, вони були скручені такі у вигляді яєць, ці ниточки. Я одне таке яйце розмотала на два клубочки, шукала однакові секції. Один клубочок у мене вийшов більший, один менший. Всього тут було, здається, чи 95, чи 96 грамів. Ну, гадаю, що на шкарпетку повинно вистачить. І я так запрацювалася сьогодні, вранці почала, потроху так в'язала-в'язала, дов'язала оце скільки, і вдруг увечері я зрозуміла, що я вам нічого не засняла. Виправляюся, вибачайте вже мене. Ось одна шкарпеточка і друга шкарпеточка ось на такому в мене етапі. Старалася, щоб секції були однакові.
Все, до наступних підключень. Вітаю! Сьогодні субота. Я розпустила свій процес, який починала у середу. Це були шкарпетки на подарунок для воїна. Цю мотанку я навіть не перематувала в клубочок. Цю перемотала, почала, але мені не сподобалось. Дуже-дуже товсті виходять шкарпетки, прям як валянки. Вона ще тут іде в дві ниточки, ця нитка. Лягає погано, петельки всі криві, якесь таке воно грубе, ось тюки тирчать з цієї нитки. Вон видно. Мені не сподобалось. Я вирішила, що зв'яжу шкарпетки ось із цієї пряжі Alize Wool Time. Ось такого кольору з коричневим. Вона м'якенька. Думаю, що так буде краще. В'язатиму на спицях тріо номер 3. Що вийде, я вам потім покажу. Дівчата, хочу вам показати свою погоду за вікном. Іде дощ, зовсім не хочеться нічого робити. І зараз я вам покажу, що ж робить лінь з людьми. Ось. Я спекла хлібчик. У мене є хлібопічка. І я спекла хлібчик. А чому я його спекла? Тому що мені дуже-дуже лінь йти в таку погоду в магазин. Ось до чого доводить лінь людей. Тепер будемо куштувати домашній хлібчик. До речі, я його зробила на молоці. Повинен бути смачненький. Вітаю! Сьогодні ранок неділі, і я хочу вам показати все, що я встигла розпочати в'язати на цьому тижні. Оце все воно. Зараз покажу. Це початок моєї шапочки. Я її розпочала у понеділок в'язати.
Тут пров'язано всього лише 4 рядочки, більше я не встигла. Візерунок, резинка, щільна резинка з витягнутими петлями. Попереду йдуть лицьові витягнуті, а по виворітній стороні тут просто лицьова виворітна. І ось тут такі протяжки на виворітніх виходять. Така дуже щільна в'язка виходить. В'язати трішки важкувато через те, що сама спиця довга, а оця льоска коротка. Якби була або трішки отак от коротша льоска, щоб можна було по колу в'язати, або тоді вже, якби вона була довша, щоб можна було в'язати Magic Loop. Але я все одно в'яжу практично методом Magic Loop, витягаю так, що в мене і тут, і тут, і пров'язую. Важкувато мені трошки пров'язувати, ну, можливо, подивимось. Таких клубочків у мене два по 100 грамів. Не знаю, чи вистачить на шапочку, чи ні. Ну, спробую пов'язати. Так, у вівторок я, здається, ось ці. Був у мене бунтик італійської пряжі, італійський шкарпетковий меринос. Я його розмотала на два клубочки, ніяких секцій я не підбирала, тому що коли воно в бунтику, та навіть в цьому клубочку, зовсім не видно, ну, не можна розглядіти, де тут які секції. Розматувати дуже довго і підбирати. Я вирішила, що секції можна не підбирати. Зараз ось так вам покажу. Воно майже схоже. Дві шкарпетки. Зараз поряд покладу ось так. Ось. Ну, можливо, тут трошки відрізняється, але все одно видно, що це з однієї тієї ж пряжі зв'язано. Ось тут такі, спочатку секція з такими крупнішими плямками, потім секція з такими мілкими смужками.
Тут трішки відрізняється. Ну, нічого страшного. Головне, щоб були теплі ці шкарпетки. Так, в середу я розпочинала в'язати із невідомого якоїсь пряжі шерсті, але потім я розпустила, і в суботу я взяла вултайм і розпочала в'язати із вултайму шкарпетки. Ось це, що я встигла зв'язати за суботу, резиночка, і трішки вже пішло лицьової гладі, а тут на цьому тільки поки що сама резиночка. Резиночка 2х2, вузликовий набірний край. Він мені дуже подобається, тому що він дуже-дуже гарно тягнеться, скільки б ви не тягнули, і завжди вертається у своє положення. Дуже гарне. Так, це те, що я змогла з волтайму зв'язати. І ось ці шкарпетки я розпочинала в'язати в четверг. Да. Це стокова пряжа шкарпеткова, не знаю ні назви, ні виробника. Ось що я встигла, це тільки ось це. Здається, я в четверг уже й показувала. Більше я не пров'язала. Ось так. Також резиночка 2х2, лицьова гладь, вузликовий набірний край. Мабуть, халявки ще трішки в висоту пров'яжу і буду починати п'яточку. Цих ниточок у мене було 95 грамів. Ну, думаю, що на шкарпетки вистачить. Якщо не вистачить, то прийдеться вже мудрувати щось тоді із закриттям мисочка. Можливо, іншого кольору, а можливо, мені й вистачить цих ниточок. Оце і всі процеси, які я вспіла розпочати на цьому тижні. Ще хочу вам показати, моїй доньці на уроках праці задали робити сніжиночки із ниточок. Ось таку вона зробила сніжинку. Пряжу я їй купила для цього в Аврорі мотанка 50 грамів 150 метрів. Написано, що зроблено в Турції. 100% акрил.
Хоча, ну да, Туреччина. Адреса виробника Туреччина. Колір є 231, потрібно їм було взяти або голубу, або білу. Білої я не знайшла, голубенька. Ось таку сніжиночку моя донька зробила на уроці праці. От і всі мої справи за цей тиждень. Можливо, він не дуже продуктивний. Для когось продуктивний, хтось в'яже більше, хтось менше. Та я ще й працюю. В принципі, як для хобі, а не для основної роботи, то зв'язано в мене, я вважаю, чимало. Дякую всім за перегляд мого відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, це все дуже надихає на створення інших відео. Проходьте в інфобокс, дивіться відео інших дівчаток. Можливо, вам схочеться передивитися інші мої відео. Проходьте, запрошую вас до перегляду. Всім до побачення!